Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники для ігор. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth п'ять і три забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та П К без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід. Пропонуємо до вашої уваги геймерський мікрофон. Це багатофункціональний U S B-конденсаторний мікрофон, розроблений для геймерів. Оснащений технологією шумопоглинання, тому забезпечує кришталево чистий звук. Мікрофон також оснащений регулятором для точного налаштування та покращення якості звуку. R G B підсвічування додає вашій ігровій системі неймовірну естетику. Функція вимкнення звуку однією клавішею забезпечує швидке та зручне керування аудіовходом. Цей ігровий мікрофон сумісний з різними платформами, є універсальним та простим у використанні. Пропонуємо до вашої уваги адаптер Dongle для П К. Це універсальний аксесуар, який покращує можливості підключення для вашого персонального комп'ютера. Завдяки технології Bluetooth він забезпечує надійне та високошвидкісне бездротове з'єднання для різних пристроїв, наприклад, для колонок, бездротових мишей, клавіатур та аудіоприймачів. Цей компактний адаптер забезпечує безперебійну передачу даних та стабільне з'єднання. Це чудове рішення для модернізації комп'ютерів та ноутбуків без Bluetooth. Пропонуємо до вашої уваги материнську плату. Це високопродуктивна материнська плата, розроблена для ентузіастів та професіоналів. Вона підтримує оперативну пам'ять D D R чотири для підвищення стабільності та надійності. Крім того, має усі необхідні роз'єми та інтерфейси для збірки надійного П К. Материнська плата оснащена розширеними функціями, які підходять для складних завдань, таких як ігри, створення контенту та професійні програми. Це ідеальний вибір для користувачів, які шукають потужну та надійну платформу для своїх обчислювальних потреб.
Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Це універсальне рішення для охолодження ноутбука, яке поєднує в собі функціональність та стиль. Ця підставка з кулером оснащена яскравою системою освітлення R G B, яка покращує візуальну привабливість. Охолоджувальна підставка розроблена для ноутбуків різних розмірів та має ергономічний дизайн. Регульована висота та безшумні вентилятори забезпечують ефективне розсіювання тепла, запобігаючи перегріванню вашого ноутбука.